Всім доброго дня. Неділя. Сьогодні дощу нема. Вчора був. Копаємо Гранаду. Сьогодні я розкажу вам про цей сорт, що я про неї знаю. Значить, сорт Гранада це виведений в Німеччині. Німеччина взагалі молодець по сортах. У них Роу столовий сорт, старий вже сорт дуже вкусний. І в них сорт Гранада теж це їхній. Достигання цього сорту 100 днів. Считається сорт середній, висока, бадилля високе. Ну картошка вся під верхом. Легко дуже копається. Внутрі вона, всередині вона жовта. Ось. Посадили 20 кілограм. Получилось 5 вулиць. 5 вуличок. Тьфу, вуличок. Получилось 5 рядочків. Ось воно виглядає так здаля. З 5 рядочків вже є у мене 2, 3, 2, 5 і 2, 7 відер. Ось вона велика. Така, ну так як пишу 250 грам, ну вона примерзла 250 грам, такого в мене немає. Ось її насіння. Вічок на її пошти не видно. Вона обично така гладенька в кого ґрунти, а тут дощі, та й вона трошки з землею. На вкус, як говорять, вона дуже добра, ми її ще не пробували. Будемо на ту от її розводити, вона в нас перший рік. Ну, а є і такі примечательні бараболині. Ну, головне, що вона рясна. Вибирати є що. Не скажеш, що вона погана. Так як пишуть, у неї 10-15 штук в одному кущові. Ну, а цей год вона примерзла. Ну, врожай непоганий. Нормальна картошка. Можете пробувати розводити. Сорт нормальний. Є що вибрати. Отаких рядочків 10 хватить, ой-ой-ой, тут треба працювати. Ну, наче все сказав, що про неї знаю. Все, всім приятного просмотру.